Добрий день, шановні колеги. Хочу подякувати організаторам конференції за змогу виступити і поділитися своїм клінічним досвідом в питаннях диференційної діагностики розсіяного склерозу. І виступити з цією доповіддю «Диференційна діагностика розсіяного склерозу. Виключення інших нозологій». Історична довідка. Розсіяний склероз описаний вже більше 150 років. І в 1868 році провідний фундатор неврології, професор Жан-Мартен Шарко вперше описав клінічні ознаки цього захворювання і підкреслив дисемінацію в місті і часі. Потім Позер, враховуючи кількість загострень осередки, які визначені клінічно в 1983 році, ознаки магнітно-резонансної томографії, методу нейрофізіологічного викликання потенціалу і дослідження ліквора, теж визначив діагноз достовірного, ймовірного розсіяного склерозу. З розвитком магнітно-резонансної томографії Фазекас Мартин описує вже певну локалізацію вогнищ демієлінізації перивентрикулярно, субтенторіально, робиться акцент на стовбур мозку та мозочок. В 1988 році ми дуже довго користувалися цими критеріями ПАТІ, доводить, що повинно бути не менше 4 вогнищ і також певної локалізації. Бакнов, 1991 рік, це вже такі були достовірні більш критерії розсіяного склерозу, що повинно бути більше 9 вогнищ певної локалізації, які накопичують гадоліній. І з епохою робіт Макдональда, який постійно удосконалював ці критерії і опубліковував, якими ми зараз користуємося, це 2001, 2005, 10 і 17, вже була доведена дисемінація в просторі і часі за даними і клінічними, і магнітно-резонансними. Іначе вже є критерії, все чітко, ясно. Але подивіться, скільки у нас є захворювань, з якими нам треба диференціювати розсіяний склероз. І я спеціально вивела ці дві роботи. Це взагалі унікальна перша робота Філіппі в 2019 році, який показав особливості магнітно-резонансних характеристик при розсіяному склерозі і дав практичні гайдлайни для лікарів як радіологів, так і неврологів. Там кожний абзац цієї статті – це посібник для нашої діагностики. І дуже цікава робота польських авторів, яка була в 2020 році, Опублікована Віднера, в якій показана діагностика розсіяного склерозу і запальних захворювань нервової системи. Які захворювання характеризуються багатовогнищевим ураженням нервової системи? Це інфекції центральної нервової системи, нейробореліоз, прогресуюча мультифокальна лейкоенцефалопатія, ураження центральної нервової системи при ВІЛ-інфекції, сифіліс, вірусні енцефаліти. Запальні ураження за аутоімунними механізмами, церебральні васкуліти, синдром Шегрена, хвороба Бехчета, це гранульоматози, саркоїдоз, хвороба Вегенера. Саркоїдоз зараз все більше і більше популярне захворювання, про яке треба пам'ятати. Інші демієлінізуючі захворювання – це хвороби спектру оптикомієліту Девіка, гострий розсіяний енцефаломієліт. І судинні захворювання, мігрень, хронічна ішемія мозку і в деяких випадках диференціальна діагностика з гострими порушеннями мозкового кровообігу. Генетичні захворювання – це церебральна аутосомно-домінантна артеріопатія з субкортикальними інфарктами та лейкоенцефалопатією КАДАСІЛ. Зараз вона теж часто діагностується, лейкодистрофії, мітохондріальна енцефалопатія, пухлини головного мозку і дегенеративні дисметаболічні захворювання, фунікулярний мієліноз, мальформація Арнольда Кіарі, спіноцеребелярні дегенерації, хвороба моторного мотонейрону. Яка диференційна діагностика інфекційних захворювань центральної нервової системи? Якщо брати нейробореліоз, треба обов'язково з'ясовувати в анамнезі наявність мігруючої еритеми. При нейробореліозі більше страждає периферична нервова система, це двобічний парез лицевого нерва, полінейропатії, рідко енцефаломієліт. Визначаються позитивні в лікворі антитіла до борелії, бордофелі і інших її підвидів. І важлива діагностика – це імуноблот. Саркоїдоз, проба Квейма, КТ грудної порожнини. Дуже часто забувають, що треба робити достовірну діагностику органів черевної грудної порожнини, біопсія ушкоджень, ВІЛ-інфекція, ну, перше це антитіла до ВІЛ-інфекції в сироватці, і виключати прогресуючу лейкоенцефалопатію, лімфоми, енцефаліти, які викликані опортуністичними інфекціями. Сифіліс, сифілітичний неврит зорового нерву, менінгомієліт, васкулярні форми, це транзиторні ішемічні атаки, ішемічні інсульти. Ну і класичним для діагностики є позитивні серологічні реакції, реакція імунофлуоресценції і іммобілізації блідої трепонеми.
Сьогодні я хочу зупинитися з викладенням клінічних випадків. Диференціальна діагностика з церебральними васкулітами тут виділено, захворюваннями спектру оптикомієліту Девіка і гострим розсіяним енцефаломієлітом. Хочу вам представити класифікацію, яка застосовується в клінічній і ревматології, і в терапії первинні васкуліти, при яких виявляється ураження нервової системи. Якщо страждають судини великого калібру, це скроневий артеріїт, це артеріїт Такаясу, середній облітеруючий тромбоангіїт Бюргера, середнього і малого діаметру, вузловий поліартеріїт і ангіїт Черджа-Строса, малого гранулематозний ангіїт Вегенера, мікроскопічний поліангіїт і геморагічний васкуліт. Не треба забувати про те, що розвиваються васкуліти і на тлі певних уражень церебральних судин. Це можуть бути токсичні при різноманітних наркоманіях, інфекційні при сифілісі, при ВІЧ-інфекції, вірусних гепатитах, септичному ендокардиті, при рикетсіозі. Неопластичні васкуліти, васкуліти при системних захворюваннях, це системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, синдром Шегрена, васкуліти при інших системних захворюваннях, це саркоїдоз, хвороба Бехчета і післярадіаційний васкуліт. Це теж зараз дуже багато в онкології застосовується променевої терапії, про це треба теж пам'ятати. І хочу зупинитися на такому клінічному випадку, коли до нас в клініку поступила хвора у віці 48 років з скаргами на слабкість в лівих кінцівках, розлади координації, виражену хиткість при ходьбі. Захворіла гостро, симптоми з'явились впродовж одної доби без видимих причин. При поступленні було підвищений тиск, вона була орієнтована в просторі і часі. Зі сторони черепно-мозкових нервів спостерігався дрібно розмашистий горизонтальний ністагм, зглажена ліва носогубна складка, м'язова сила 3 бали, м'язовий тонус в лівих кінцівках знижений. Сухожильні пожвавлені, тобто має місце типовий лівобічний геміпарез. Але ще є координаторні порушення, адіадохокінез, мимо попадання при пальценосовій пробі, нестійкість позі Ромберга, який попередній діагноз без додаткових методів нейровізуалізації, церебральний інсульт і враховуючи, що декілька вогнищ ураження в клініці, дебют розсіяного склерозу. В загальному аналізі крові вже було з'ясовано, що мають місце запальні процеси, підвищені антинуклеарні антитіла, це реактивний, але завжди, коли спостерігається такий інсульт в віці після 40 років, 30, треба ще виключати антифосфоліпідний синдром. Показники, які характеризують, це антитіла до кардіоліпіну і вовчаковий антикоагулянт були відсутні. Що показують додаткові методи сканування? Виражена це транскраніальне триплексне сканування судин, виражена поперечна асиметрія кровоплину в артеріальних артеріях, різке зниження правій внутрішній сонної артерії, в лівій внутрішній артерії компенсаторний посилений. Магнітно-резонансна томографія дозволила визначити декілька вогнищ в довгастому мозку, в корі задньобазальних відділів правої скроневої частки, в білій речовини правої лобової частки. І підтверджено, що мають місце ознаки ішемічних інфарктів в басейнах вертебробазилярної, середньої і передньої мозкової артерії справа. Трансцеребральна ангіографія – золотий стандарт для васкулітів, оклюзія гирла правої внутрішньої сонної артерії, оклюзія дистального стовбура правої хребтової артерії, стеноз лівої хребтової артерії на рівні В2. І консультація ревматолога, враховуючи таке мультифокальне ураження церебральних судин, ознаки, які свідчать про запальний процес, був поставлений неспецифічний аортоартеріт хвороби Такаясу. І наш клінічний діагноз – це гостре порушення мозкового кровообігу ішемічного характеру з певними басейнами і функціональним діагнозом. Я на це не буду зупинятися, але це говорить, що цей інсульт розвинувся саме на тлі васкуліту, неспецифічного аортоартеріїту Такаясу. Що це за хвороба? Це деструктивно-продуктивний сегментарний аортит та субаортальний панартеріїт з можливим ураженням коронарних легеневих гілок. Характеризується утворенням судинних аневризм та стенозів, що призводить до сегментарної артеріальної оклюзії, клінічна картина, ішемічні інсульти, що мало місце в нашому випадку. Яка клінічна картина? Загальні симптоми, схуднення, артралгії, сонливість, анемія, підвищення СОЕ. В анамнезі транзиторні ішемічні атаки, можуть бути мультифокальні ішемічні інсульти, тромбоз ниркових артерій, лабораторна діагностика, анемія, тромбоцитоз, гіпергамаглобулінемія, збільшення С-реактивного білка, позитивні АНА і золотий стандарт – контрастна ангіографія.
Діагностичні критерії, значить, при огляді хворого ми часто уповаємо на нейровізуалізацію, а прості клінічні методи – це визначити асиметрію пульсу і асиметрію артеріального тиску, це є одним із діагностичних критеріїв неспецифічного аортоартеріїту. Клінічні ознаки, які дозволяють припустити діагноз системного васкуліту. Лихоманка неясної етіології, симптоми ішемічних уражень зі сторони різних органів і ті симптоми, які залежать від діаметру уражених судин. Церебральні парези, атаксія, розлади чутливості, ураження шкіри, пурпура, сітчате ліведо, некрози, поліартрити, ураження нирок, шлунково-кишкового тракту, легень, зміни серцево-судинної системи. І вогнища на МРТ локалізовані більше в кіркових відділах, мають клиноподібну форму. Також ми обов'язково оцінюємо для виключення антифосфоліпідного, антикардіоліпінові антитіла, АНА, антиро-антитіла і вовчаковий антикоагулянт. Ну, зараз вже широко застосовується церебральна ангіографія, ангіографія – золотий стандарт. Я не буду зупинятися на діагнозі, дуже детально це в своїй доповіді висвітлила шановна Лариса Іванівна. Це наша настільна книжка, по якій ми повинні визначати цей діагноз. Наче все просто, все зрозуміло, особливо коли є дві клінічні атаки, коли є багато вогнищ, є певні складності з клінічно ізольованим синдромом, але у нас є зараз можливість проводити олігоклональні антитіла, і вони нам допомагають в діагностиці. Наче все просто, є у нас критерії, і я от хочу сказати, цей випадок дуже цікавий, бо це дівчинка 18 років, яка поступила в дуже тяжкому стані. Всі лікарі четвертої лікарні цей добре пам'ятають випадок, тому що пацієнтка поступила в тяжкому стані, захворіла вона гостро, за тиждень перенесла грип з високою температурою, лікувалася амбулаторно. У неї вона поступила в сопорі, слабкість в правих кінцівках, оніміння в них, головний біль, зниження пам'яті. Наче таких особливих симптомів, які говорять про розсіяний склероз, і не кидається в очі, щоб там атаксія, але слабкість у правих кінцівках і була температура. Але в неврологічному статусі сопор, шкала Глазго 9 балів, позитивні менінгіальні симптоми. Має місце помірний правобічний геміпарез, центральний парез лицевого нерва.
Але в зв'язку з станом хворої координаторну чутливу сферу не було б можливим перевірити. Який попередній діагноз? Ми робимо МРТ, подивіться, тумороподібні великі вогнища. Ну, це не схоже на розсіяний склероз, але ми проводимо певний діагностичний алгоритм. Пухлина, метастази, лімфома, вірусний енцефаліт, туберкулома, гострий розсіяний енцефалопатит, енцефаломієліт і атипові форми розсіяного склерозу, тумороподібні. Проводиться певний скринінг, це і офтальмоскопія, де визначається синдром Фостер-Кеннеді, виключається вся ТОЧ-інфекція, виключається ВІЛ, виключається лімфома. Нейрохірург думає, що це тумор і пропонує біопсію, але біопсію в наших умовах зараз дуже складно проводити. І терапія відчаю. Ми проводимо пульс-терапію метилпреднізолоном довго, потім пероральний прийом, стан поліпшується, вона вже може самостійно ходити, не потребувала сторонньої допомоги і виписується з діагнозом гострий розсіяний енцефаломієліт. Я хочу зупинитися на таких моментах диференційної діагностики розсіяного склерозу і гострого розсіяного енцефаломієліту. В основному, як в нашому випадку, це перенесені інфекції. Це монофазний перебіг, але може бути і мультифазний, про це треба пам'ятати. Ознаки енцефалопатії всіх керівництва, всіх настановах – це загальмованість, сопор, про це треба пам'ятати. Ураження білої сірої речовини, зараз ми говоримо і при розсіяному склерозі ураження сірої речовини. Позитивні менінгіальні, характерні судомні напади. І на МРТ мультифокальні зміни в білій речовини великого мозку, тумороподібні, мозочок, перифокальний набряк. Але при розсіяному склерозі я виділила спеціально червоним, в атипових випадках при контрасті можна бачити центральну вену. І при розсіяному склерозі олігоклональні смуги зараз дуже допомагає в діагностиці, а при гострому розсіяному енцефаломієліті лімфоцитарний плеоцитоз. І останній випадок – це випадок, який дозволяє віддиференціювати розсіяний склероз із іншим захворюванням. Зараз ми підійдемо до яке це захворювання. Тут дивіться, вік уже 56 років, незначна слабкість, затерпання в лівій руці і нозі. Захворіла в 18-му році, були болі, оніміння, слабкість лівій руці, звернулась до невролога. Було призначено МРТ. В неврологічному статусі Ми бачимо, що м'язова сила в лівих кінцівках 3 бали, м'язовий тонус в лівих кінцівках знижений, рефлекси підвищений, штрюмпель, гіпестезія в правій кисті, але м'язове суглобове відчуття збережено. Що на МРТ? На МРТ головного мозку даних за об'ємний процес демієлінізуючий не виявлено. Але в шийному відділі повздовжний мієліт з рівня С3, С4, С7. І досить він такий протяжний. Відповідно, виключається саркоїдоз КТ органів грудної порожнини, проводиться люмбальна пункція, але без особливих змін. Диференційний діагноз, об'ємний процес, оптиконевромієліт Девіка, мієліт, розсіяний склероз, саркоїдоз, нейробореліоз, спінальний інсульт, шийна мієлопатія, вакулярна мієлопатія у разі ВІЧ-інфекції, дифузні захворювання сполучної тканини. І тут представлений алгоритм, що ми повинні робити. Я зараз ще на цьому підкреслю, які особливості діагностичного алгоритму. Це МРТ головного мозку і спинного, це КТ органів грудної порожнини, офтальмоскопія, це серологічні дослідження антитіла до аквапорину, антинуклеарні, олігоклональні, дослідження класичне ліквору, маркери системних захворювань, тест на ВІЛ-інфекцію, онкологічний скринінг, серологічне дослідження на бореліоз. І у нашому випадку це були виявлені антитіла до аквапорину позитивні, і це допомогло поставити діагноз захворювання оптику-невромієліту Девіка з хорошим вихідом після лікування і з хорошим прогнозом, тому що була проведена сучасна терапія моноклональними антитілами. Диференційна діагностика оптико-невромієліту з розсіяним склерозом. Значить, я хочу наголосити, що більше пізній початок, дуже часто супутні аутоімунні захворювання, вражається зоровий нерв, біла сіра речовина спинного мозку, повздовжний поперечний мієліт і продовжений такий. Страждає стовбур мозку, ураження ера пострема. Це проксимальні дистальні відділи довгастого мозку. Запалення довгого сегменту, задній відділ, двобічне ураження, якщо ми розглядаємо функцію зорового нерва. І для оптиконевромієліта характерно теж ураження і гіпоталямічної, талямічної, періепідеміальної ділянки третього шлуночка. Мозолясте тіло нечасто, плеоцитоз і олігоклональні смуги не характерні. Це все більше характерно для розсіяного склерозу.
Висновки. Діагностичний алгоритм у випадку, коли є підозра розсіяного склерозу, точний і ретельний збір анамнезу, неврологічне обстеження, кваліфіковане МРТ, 1,5-3 теслове, аналіз ліквора, проведення серії біохімічних, серологічних тестів для виключення альтернативних діагнозів, офтальмоскопія, КТ органів грудної порожнини, антитіла до ВІЛ-інфекції. Це складно все проводити, але це треба проводити, тому що бувають змішані варіанти аутоімунних захворювань, і ми все повинні вчасно діагностувати і допомогти пацієнту. Дякую за увагу.